У львівському Артцентрі пройшла мистецька виставка «Херсон Інсайд Аутсайд», створена херсонцями. Твори митців про рідне місто зсередини та ззовні, в окупації та еміграції.
Мені видається, що вона насичена інформацією, яку треба спокійно передивитися, прочитати. Але з тих, що я вже побачив, цікава штука з тою мапою, історією цього хлопця.
Мені дуже подобається форма, в якій ця виставка зроблена, тому що це якась така тимчасовість, нетривкість, крихкість всього цього мистецтва, яким ми всі так переймалися, і яке з одного боку дуже безпорадне перед війною, а з другого боку просто перемагає її своїм існуванням.
Кураторка виставки Олена Афанасьєва розповіла, що херсонське творче об'єднання «Майстерня артивізму» створили в січні. Через місяць після вторгнення Росії зрозуміли, що Херсонщина не повинна втратити свій мистецький потенціал, і переформатували роботу у вигляді онлайн-спілкування з тими, хто роз'їхався по всьому світу, говорить жінка.
Це виставка не про мистецтво, це саме про діалог, про культурний діалог, про мистецький діалог і про діалог херсонців по всьому світу з Херсоном.
Учасниця виставки, херсонська мисткиня Юлія Балуда, котра зараз перебуває в італійській Флоренції, говорить, творчість стала для неї ліками від самотності в чужій країні.
Найважче це було відео відзняти, яке зараз на виставці. Я не відео, не режисер. І це відзняти якісно, щоб передати ті емоції, які я зараз відчуваю. І хотілося показати глядачам те, що коїться зараз.
Після Львова виставка поїде до інших міст України, розповіла Олена Афанасьєва. З 23 вересня її можна буде побачити у Вінниці. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.